Вітаю вас, шановні, дорогі телеглядачі! В ефірі телеканалу TV-4, як завжди, у цей час розпочинається музична програма для іменинників «Наші вітання». У цю теплу весняну пору свій ювілей святкує Нездропа Наталія Леонівна з Тернополя. Наталія Леонівна – наша колега, працює на TV-4 з початку заснування телеканалу. Сьогодні вона очолює відділ реклами і маркетингу. Завжди привітна і усміхнена, мудрий керівник, щира колега, надійний друг, кохана дружина, любляча матуся і просто чарівна жінка. Наталія Леонівна завжди життєрадісна, своєю невичерпною енергією та позитивом вона ділиться з усіма оточуючими. Тож колектив телеканалу TV-4 з великою радістю вітає свою дорогу колегу з ювілеєм. Зичимо вам здоров'я, нехай робота завжди приносить вам задоволення, близькі люди дарують свою посмішку та гарний настрій. А в дарунок для вас линуть такі слова. Нехай вам посміхається доля, несуть тільки радість з собою роки. Хай щастя і здоров'я не зрадять ніколи, хай збудуться мрії, бажання, думки. Попутного вітру і неба ясного, Господньої ласки на многі літа. Хай буде гладенька і рівна дорога, бажаєм любові, добра і тепла. Хай літа ваші щедрі й багаті будять в серці надію і віру тверду. Щастя хай оселиться по віку вашій хаті, добру долю майте й благодать земну. Здоров'я вам, бо це найбільший дар, енергії, наснаги і багато сили. Доволі і у вас жіночих чар, щоб рідні, друзі й колеги вас любили. Нехай завжди в душі цвіте весна, а серце зігрівається любов'ю. І щоб ніколи ласка Божа не обминала шлях ваш у житті, тримала під покровом Мати Божа і ангел, що беріг вас назавжди.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений Шовк ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, доцвіла, то не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Несе, неси, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя і сил, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Несе, неси, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, несе, неси, дай Бог, віри і сил, Щастя усім. Дай Бог. Дай Бог.